Вітаю в ефірі програма Фабрика ідей. Та я її ведуча Анна Прокаєва. Сьогодні ми говоримо про складну та неоднозначну тему: чи з'явиться силіконова долина в Україні і чи буде розвиток інноваційної економіки? Колись за радянських часів процес провадження технологій у виробництво був досить прозорий і чіткий. На сьогодні наука та бізнес існують самі по собі. Хоча, як говорять експерти, саме за інноваціями майбутнє малих підприємств, отож наступні 26 хвилин говоримо саме про це. Отож, далі у випуску дивіться один крок до розвитку малих підприємств. Дивіться репортаж з першого оглядового. Мы пытаемся собрать таких людей, поскольку никакого учета специального и баз данных по таким компаниям никто никогда не вел. Поэтому мы делаем, так сказать, просто попытку собрать их до кучи и увидеть, есть ли они, сколько их и чем они занимаются. Никто по этому поводу, я еще раз повторяю, в Харькове никакой информации не имеет. Банк Идей, группа Харків'ян» створила міні модель силиконовой долини у Харкові. Прийшла ідея в той час створити інженерно-економічний банк. А почему банк? Тому що, во-первых, він хранить, во-вторых, він денежний, як правило. І, вот. в-третьих, была спочатку перед ним «В» – государственная, щоб государство могло повлиять на сохранность тех изобретений. Вот. Ну, потом государственность отпала з Советским Союзом. Ково від ідеї до виробництва вивчаємо російські варіанти новаційної економіки. В силу університетів можна створити площадку, де кожен випускник може заснувати свою справу. Унікальність, мабуть, технопарку і, в цієї інноваційної инновационности в тому, що компанії можуть і спілкуватися в тому числі, між собою, знаходять навіть совместные проекты, ну і також це то куди можна можно подивитися своїми своими на компанії Сколково, на їх розробки, чим вони займаються і познакомиться з ними. А також про інші ідеї розвитку економіки міста та країни. Далі у програмі Фабрика Ідей просто та детально будьте з нами. Минулого тижня у Харкові пройшов перший регіональний оглядовий форум малих технологічних компаній України. Мета заходу зрозуміти потенціал інноваційного підприємництва Харківщини, так би мовити, зробити золотий переріз у цій сфері для того, аби запропонувати схему розвитку наукоємного бізнесу, говорить співорганізатор форуму Володимир Гусів. Ми намагаємося зібрати таких людей, оскільки ніякого учота спеціального і баз даних по таким компаніям ніхто ніколи ні. Не... Поэтому мы делаем, так сказать, просто попытку собрать их до кучи и увидеть, есть ли они, сколько их и чем они занимаются. Никто по этому поводу, я еще раз повторяю, в Харькове никакой информации не имеет. Клиенты инновационной инфраструктуры во всем развитом мире это малые, в первую очередь, конечно, малые компании. Нам нужны вот эти клиенты. Мы пытаемся их найти. У нас есть спектр услуг, которые мы можем им предложить. Это как бы первый шаг. Второй шаг или вторая цель состоит в том, что мы хотели бы вот в кластере попытаться понять, в какой мере ну, наш Харьковский регион может претендовать на или, вернее, сохранять за собой то самое как бы титулы и звания, которые он имел раньше: Центр интеллектуальной деятельности, научно-технического производства и так далее и так далее. Тут мова не йде про які компанії, оскільки на даний момент тенденція розвитку цього сектору в Україні позитивно динамічна. Є великий, середній та малий бізнес, також є і венчурний капітал, який готовий ризикувати та вкладати гроші у проекти. Із наукоємним сектором інша ситуація зазначає Володимир Андрійович. В некоторых институтах, в нескольких организациях за эти годы создали и продолжают создавать вот такие внутренние инфраструктуры продвижения технологий на рынок. Неплохой опыт в этом деле накопил Харьковский физико-технический институт, сегодня будут об этом говориться. Многое сделал для того, чтобы в Харькове в целом вот эта тенденция получила, так сказать, представительное развитие. Это вот центр, региональный центр инвестиций и развития, который проводит довольно крупные мероприятия в этой части. Вот последнее из них было это форум IT-компаний. IT компаний it компании то есть компании, работающие в информационных технологиях, они действительно многочисленны, они уже начинают друг друга видеть, с ними начинают работать и инвесторы, и организаторы. Вот все остальные, которые не IT-шные, это более сложный вид бизнеса. Вот мы сейчас начинаем с ними работать. Останніми роками про инновационный бизнес и проблему трансфера технологий говорят много Конференції, тренінгові компанії вчать науковців та винахідників писати бізнес-плани спілкування з інвесторами. Але глобальних змін в економіці України так і не сталося. Наука так і залишається окремо від бізнесу, хоча не без виключень. Наталя керує консалтинговою компанією вже чотири роки. Основна діяльність оцінка та захист інтелектуальної власності. За цей час жінка накопичила достатньо досвіду та вирішила ризикнути. За останні пів року її компанія проінвестувала два проекти, які вже окупилися. Это пока мелкіе предприятия. Первое предприятие это использование термохимического пиролизу в переработке резини, утилізації резини. Это очень важно на сьогоднішній день, потому что очень много відробленої резины и реально не знают, куда її дівати. То тобто есть наша технологія способствует этому. Далі технологія опять же таки термохимический пиролизм, но в применении. к остаткам жира. Что здесь имеется в виду? Это имеется в виду тот жир, который используется на предприятиях общественного питания. И опять же таки, его не знают, куда девать. Опять же таки, при, при, при переработке термо, способом термохимического пиролиза мы получаем альтернативу топливу. То бишь, что мы получаем? Мы получаем керосин, который можно использовать потом как реально жидкое топливо. Это вот такой Момент тоже есть. Є... Ми профінансували эту розробку, і зараз у нас є позитивний опыт внедрения її на малому предприятии в місті Києві. Тобто, ми зараз вже получаем непосредственно з неї И Це всего лишь за полгода роботи. Бу сказати честно, наверное, таких сумасшедших, як ми поки ну тільки єдиниці. Основна проблема відсутності інноваційних підприємств полягає у тому, що наука не спілкується з бізнесом, і кожна сфера залишається зі своїми проблемами сам на сам. За даними представників кластеру інноваційної інфраструктури Харківської області, більшість підприємців регіону задіяні у торгівлі, будівництві, системі харчування у сфері ремонту та інших подібних секторах. Хоча досвід інших країн світу показує, що саме невеликі корпорації причетні до виробництва інноваційного продукту, Якщо взяти допусім Китай, от ідеї Дэнсевина они заключались в развитии инновационного малого предпринимательства с коммунистической системой управления, и она, собственно, вот это два сочетания и дает тот эффект в китайской экономике. И вообще то руководитель государства должен еженедельно раз утром просыпаясь говорить, а сколько малых предприятий в стране создано. А в Украине этого понимания нет. Есть такое А Теперь бы, как бы важно рассмотреть вопрос, а кто является главным, главным противником этого, что здерж, является сдерживающим фактором. Ла головним противником являється чиновник. Проблема розвитку малого підприємництва і інноваційного у тому числі багатофакторна. Один зі значущих бар'єрів на шляху розвитку інноваційного бізнесу в Україні відсутній законодавчої підтримки. Говорить Наталя. Перший такий момент дуже глобальний і дуже важливий. Це те, що вся наука у нас средоточена в научно-исследовательських інститутах. І, на жаль, ринок комерційний ринок просто не має имеет к нему доступа. Опять же, таки, здесь мы можем поднять вопрос э, государственной собственности на объекты права интеллектуальной собственности. Но у нас в законодательстве, к сожалению, такого понятия нет. И нет как бы, официально законодательно прописано формы выведения э, таких результатов научно-исследовательских работ в коммерческий рынок, то есть и постановка их на коммерческие рельсы. Это все очень сильно блокирует инновационный процесс. Такая законодательная импотентность может мушует... Науковців покидати свої інститути та створювати малі технічні підприємства саме з такими вже незалежними організаціями, і співпрацює компанія, яку очолює Наталя. Натомість цілий арсенал ідей та розробок залишається у лабораторіях діючих науково-дослідних інститутів. На даний момент пані Наталя розробляє новий законопроект, який би гармонізував комерціалізацію технологій. У мене теж є уже законопроект в цьому направленні. Я зараз іщу можливості для його апробації поміщення в комітет Верховної Ради, і ми будемо активно. Этот вопрос поднимать и работать в этом направлении, потому что я лично заинтересована в том, чтобы наши украинские. Технологии работали и е, приносили прибыль. И uh -huh. При этом можно создать соответствующие условия, чтобы опять же таки средства, выделяемые государством на развитие этой отрасли, они возвращались, аккумулировались и снова е, выдавались тем же научно-исследовательским предприятиям для дальнейшей работы. Uh -huh. То Есть есть много интересных как бы, моментов, которые освещены в проекте моего закона. и е, Я думаю, что у него будет право на жизнь. А Опокость приятного закону немая. Науковцям доводиться шукати інвестиції ззовні і таким чином виводити ідеї технології у виробництво. Насправді в Україні фактичної підтримки такої діяльності немає. на адміністративному рівні вона є, тому що керівники научних центрів розуміють, що крім фундаментальної науки і прикладної науки повинні виходити розробки в світ. Наша деятельность, по большому счету, пока больше на инициативе, на самостоятельном поиске инвесторов внешних. Если говорить о государственных деньгах финансировании, это в основном европейские или американские. Азіатські фінанси. Бізнес пана Володимира відноситься до тих майже ексклюзивних в Україні інноваційних підприємств. Його шлях до успіху був тернистим та багаторічним. З власного досвіду бізнесмен коментує ситуації, так би мовити, зсередини. В Україні очень проблематично займатися цим видом діяльності, тому що люба інновація інноваційна діяти на передпапредполагає привлечение инвестиций, привлечение средств средств в Украине со стороны государства получить. Практически невозможно з банків, дуже складно з стороны зовнішніх інвесторів в Україну. Ви знаєте ситуацію, яка є з зовнішніми інвесторами. Ну, вони не хочуть вкладати гроші в українське предприяти. Вони приглашають інноваторів в свої країни або в зони, там де є благоприятний інвестиційний клімат. Володимиру довелося на власні очі побачити, як працюють найуспішніші стартап-площадки світу і прийти до вис... Основку. в нашій країні вітер дме проти винахідника. Коли винахидника э, попал у Силиконову долину, посмотрел як організована інфраструктура, Да и ученый или изобретатель рационализатор і идею и предварительно проработав свій проект на уровне его коммерциализации. Э, може может попасть и попадает легко в ту среду, где этот проект обрастает всеми необходимыми атрибутами. То есть вопросы, связанные с изучением рынка, детальным, с продвижением товара, с рекламной, с организацией производства, с получением банковских кредитов или каких-нибудь других инвестиций. Всеми этими вопросами занимаются специальные люди, специальные компании, специальные организации. Задача инноватора развивать свое направление и, естественно, в этом отношении поделиться возможным дальнейшим, как говорится, бизнесом. На этой стадии проводят соответствующие договоренности, подписываются соглашения, и инноватор занимается своей работой, а вся инфраструктура работает на то, чтобы извлечь максимум прибыли. Вложив свої гроші. Група харків'ян вирішила створити місцеву модель силіконової долини. Проект з комерціалізації ідей вони назвали біржою. Ідея виникла у винахідника Володимира Трубкіна ще за радянських часів. Я раніше оформляв при совєтській власті багато забриті і столкнувся з дуже складністю оформлення. Продвинути із британня совершенно трудно. От, а самостоятельно іще та самостоятельно сделается такую эту модель или что-то очень трудно и дорого. По крайней мере, одиночка это очень трудно. Вот вот мы в данный момент почему и объединились в большой группы, что нам уже легче будет. самого початку це була ідея створення банку ідей. Все мало функціонувати за системою фінансових банків. Пришла ідея в то время создать инженерно-экономический банк. А почему банк? Потому что во-первых, он хранит, во-вторых, он денежный, так правило, Вот. И в-третьих, было сначала Перед ним буква «Г» государственный, чтобы «Государство» могло повлиять на изобретений. Вот. Ну, потом Потім государство пало з Советским Союзом. Володимир час від часу повертався до ідеї банку ідей. Він писав до державних мужів, де намагався віднайти підтримку своєї ініціативи. Проте у відповідь отримував доволі просторові відповіді, з яких чоловік явно читав байдужість чиновників. Нового подиху ідея створення банку набула із однодумцями. До притворено часу, от поки ми не сталкнулися з Владимиром Івановичем. Владимир Іванович, я розказав йому ідея понравилася. Він давно її вже займався кацево. Теж паралельно, ну всі ідеї, чесно говоря, всегда паралельно так уж устроен это. Он цим занимался. І ми говорим, давайте об'єднані все ж не один чоловік. Вже з силою команди була створена концепція банку ідей. Організатори прописали усі деталі функціонування та роботи структури. А головне банк ідей дав шанс на реалізацію винахідникам. Саме головна ідея банку заключається в тому, щоб дозволити людям, які. условно говоря, не могут пробиться со своими идеями никуда. То есть они приходят, в общем, так сказать, и начинают отбивать пороги. Вот. Система, социальная, да экономическая система фактически их отвергает. Властный сам банк идей будет працевать наступным чином. Приходит любой изобретатель. Заключается договорная реализация. Раз... Идет э, разработка определенными отделами, э, так сказать, эффективности этого дела. Эффективности вложения, эффективности получения средства. Да, насколько он перспективен. И уже этот анализ для некоторых проектов сделан. У нас уже выстроены в банке, я же говорю, уже ряд проектов уже конкретных выстроены по эффективности, по тому, как нужно, в какой последовательности все это делать. А дальше следующее происходит. Фактически в банк сам начинает финансировать. Либо если это, так сказать, действительно очень интересный проект, либо, в общем-то, так сказать, это привлекается дополнительные инвестирования со стороны. То есть через телевидение, через это идет, в общем-то, какие-то определенные. Так сказать, інформаціонне, вот, рекламні і так далі. І починається, в общем, так сказати, грубо говоря, розкручування проєктів. Банк Ідеї вже почав свою роботу. Перший стартап телебачення 3D. Саме інвестування головна мета банку. Тому наступний стартап має розпочатися, як тільки окупиться перший. Тобто, фактично, вже у нас є ну, условно 3-4 першої проекти, які. ну, грубо говоря, для того, чтобы их поднять, необходимо там, это, а подъем 10-100 идет. И эти деньги дальше пойдут на, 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 так сказать, на финансирование следующих. То есть вот, вот такая, в общем-то, цепная реакция получается. Подобно до Харьковской инициативы идею намагается реализовать и пани Наталья. На данный момент они створюють биржу винаходів у вигляді интернет-площадки. На сегодняшний день э, начали работу о создании интернет-площадки базы интеллектуальных продуктов. То есть у нее уже есть название, название уже имеет даже охрану, это база интеллектуальных, биржа интеллектуальных продуктов, прошу прощения. Значит, что, что будет делать эта биржа? Мы как раз хотим таким образом привлекать интересные инновационные разработки, давать возможность ученым э, показать себя и э, рассказать о том, что они создали. Естественно, мы не хотим Скривач ні в кому випадку на этой біржі не буде розкриватися охранна інформація. То що ця технологія може дати бізнесу. От в такому контексті, за схожим принципом працюють і світові інвестиційні стартап-площадки. Силіконова долина в Америці та Сколково в Росії. Щодо останньої точиться багато легенд та чуток. Що сколково міф як реального об'єкту його не існує. Наша програма вирішила з'ясувати та на власні очі побачити, як все є насправді. Отож, далі у програмі репортаж зі Сколково. Дивіться. Абсолютно новий архітектурний простір вже обраний. Де на даний момент з нуля зводять споруди технополісу. За декілька років цей простір стане площадкою, де мають з'явитися світові технології, запевняють організатори. П'ять кластерів, п'ять напрямків і мільйони ідей. Такий у загальних рисах. Є Сколково сьогодні. На сьогодні він вже працює. Декілька поверхів містило в себе близько тисячі резидентів, більше сотні стартапів. Технопарк, Сколково, незважаючи на скепсис, активно працює, запевняють співробітники. Щоправда, поки що на чужій території, оскільки саме наград на етапі будівництва. На даний момент приблизно в п'яти кілометрах. От... технопарка «Сколково», где мы находимся сейчас. Это помещение, которое мы пока арендуем, пока самый инновационный центр «Иноград» строится. Когда «Иноград» будет готов, и согласно графику строительства, это ориентировочно 2020 год, то да, это будет свой инновационный город, в котором будет университет, технопарк, а также инфраструктура для того, чтобы там можно было Жить і вести довчої дійсності на даний момент у технополісі Сколково завершено будівництво споруди під назвою Гіперкуб. Поруч з ним запланований університет Сколтех, приміщення технопарку та житлові райони резидентів. Роботи з будівництва цих комплексів знаходяться на початковому етапі. Мета технопарку створювати інноваційний продукт. Структура побудована так, аби автор ідеї займався творчістю та не дбав про організацію робочого простору. Унікальність, мабуть, і, в принципі, технопарка інноваційність інновационности в тому, що компанії можуть і спілкуватися в тому числі, між собою, знаходять навіть совместные проекты, ну і також це то місце, куди можна прийти, подивитися своїми очима на компанії Сколково, на їх розробки, чим вони займаються, і познайомитися Чотири поверхи технопарку відведені під офісні приміщення. За скляними дверима генеруються ідеї. Один з резидентів розповідає про свої розробки та плани на майбутнє. Плануємо запустити у 2014 році в середині перший спутник, якщо все вдачно складеться. Это будет так называемый демонстратор, на котором мы будем отрабатывать все наши технологии, которые мы сейчас разрабатываем. Вот. А в плане задела технологического мы разрабатывали одну из систем, для наочного мікроспутника ЧБСМ – це мікроспутник созданный Институтом інститутом космічних Он Він був запущен в конце дети, нет, в начале 2012 года, в конце января. І вот полтора года уже успішно летает, там функціонує. Основний критерій відбору ідей потенціал комерціалізації розробки. Якщо він великий, у такому випадку технопарк надає автору технології усі необхідні послуги, аби задумка перетворилася на готовий продукт. Участник приходит в с таким проектом и получает от технопарка и в частности от нашего департамента технологическую поддержку. Сегодня мы ввели систему аккредитации. Кто, кто оказывает технологическую поддержку? Ее оказывают наши высококвалифицированные операторы. Сегодня у нас 5 операторов, 5 центров коллективного пользования, которые функционируют в технопарке. Это компании, которые владеют своим оборудованием, владеют квалифицированным персоналом, который прошел обучение на заводах и производителях оборудования, владеет программным обеспечением очень хорошо по 3D-моделированию, инженерным расчетам, подготовке конструкторской документации. І дуже хорошо працюють на оборудованні тобто це в своєму своєму роді професіонали. Відстань від ідеї до готового інноваційного продукту можна виміряти буквально кроками. У тому ж приміщенні знаходяться інженерні бюро, де автор може замовити експериментальний взірець технології чи її прототип. Учасник приходить зі своєю свої в лабораторію. Він приносить там свій образець, свою ідею там. просто какую-то концепцию, вот нужно разработать какое-то устройство, допустим, нужно посмотреть образец, он вот приходит в лабораторию, обсуждает, составляется техническое задание, участник и оператор, и дальше наш оператор приступает к выполнению работы, если это, допустим, посмотреть в плане исследования поверхности, там это микроанализ, это использование оборудования для микроскопии и анализа. Это различные просвечивающие микроскопы, растровая электронная микроскопия, либо это может быть, допустим, одно из других направлений протестирования, изготовление различных деталей, методом механообработки, методом быстрого прототипирования, там, из пластика, из полимеров, Основні напрямки діяльності технопарку зорієнтовані на енергоефективних космічних, інформаційних, біомедичних та ядерних технологіях. На території награда Сколково за проектом будуть знаходитися і житлові комплекси резидентів. Активну фазу розбудови комплексу організатори планують на 2014 рік. Телебачення 3D пропонують впровадити на харківській телестудії група розробників з Харкова. Пару років тому їх зібрала докупи спільна ідея створити телебачення нового формату. Сьогодні вони демонструють свою розробку. Вона на завершальній стадії. Новація повністю реконструює усталене виробництво телепродукту замість складних довготривалих монтажів, записів на так званому рірі з'єднувати різні кадри та малюнки. Тепер можна в реальному часі. Розробники вивчали світовий досвід телеінновацій і запевняють, що нічого подібного ще ніхто не пропонував. Телебачення це лише перша сходинка. У майбутньому перспектива використання такої технології не обмежена, запевняють розробники. І в першу чергу вона стосуватиметься здоров'я людини. Перспектива її, ваші, можна зробити сліпих зрячими грубо кажучи. Тобто, як тільки робиться така система. Фактически получается, що если эта інформація є в комп'ютері, то інформацію можна подавати на любую датчик в общемто такса человека. То есть до, так сказать, на, на, на тактильные датчики і так далі. І обучать його, що это такое, і в общем-то, він просто буде видеть. На сьогодні це вся інформація. А рівно за тиждень ви дізнаєтеся про те, які винаходи створюють школярі України. А у наступній програмі Дивіться, енергонезалежний пішохід, харків'янин створив прилад, який перетворює механічну енергію при ходьбі на електричну. 50 кроків людини дорівнює 10 хвилинам живлення. А також про інші винаходи руками школярів Харкова та інших міст України у програмі Фабрика ідей рівно за тиждень.